Посилення мобілізації – питання доволі, доволі делікатне, але чи вистачить державі коштів для мобілізації такої великої кількості людей, про яку ми говоримо, про чотириста п'ятдесят-п'ятсот тисяч людей?
Говорю, чи слабо розумію, чому ми про ці цифри взагалі говоримо.
Ну, це сказав президент.
І, ну, йому, я думаю, що не перший і не, навіть не десятий раз йому, як і іншим членам ставки, військові озвучують різні цифри.
Ну, головнокомандувач.
Я почув, що черговий раз вони озвучили високу цифру. Чи є на це гроші? Ні. Мені здається, пан президент трошки помилився, не півмільярда, а більше. Ну, якщо от по тим цифрам, які у нас, це приблизно, е, sorry, не півтрильйона, а більше, це приблизно там п'ятсот вісімдесят — п'ятсот дев'яносто три мільярдів, і це без індексації.
п'ятсот мільярдів.
Ну, у нас, у, у, на,
Ну, це на, на таких цифрах вже не принципово.
Ну, він округлив просто.
у нас таких грошей немає.
Да.
Очевидно. Ну, я скажу зараз е, теж річ, яку мало хто розуміє, але це цифри. Військовий бюджет в цьому році, двадцять третьому, один і дев'ять трильйона. Ми проголосували бюджет на наступний рік один і шість трильйонів. Ну, ви розумієте, що нам вже триста не вистачає навіть при от, ну, тих же самих цифрах.
Угу.
Ми це зробили, тому що треба буде там перемовини з міжнародними партнерами, ну, не через те, що хтось там хоче скоротити видатки. А, і ми стовідсотково будемо їх змі-, збільшувати на військові потреби, але, ну, вже, очевидно, цифри не б'ються. Тому коротке ваше запитання отримує відповідь. Ні, немає, це неможливо. Ну, немає таких грошей. Якщо не помиляюсь, лише Норвегія дозволила частину своїх грошей витрачати на військові потреби. Всі інші міжнародні партнери ніколи на це не дадуть гроші. Це теж реальність життя.
Е, пан,
Пане Романе, невеличка ремарка, можна додати?
якщо можна, недовго, тільки недовго.
Одна, одна фраза.
Угу.
Ну, війна взагалі це дорога, дорога штука, так що не будемо воювати, не будемо берегти життя, тому що це дорого.
Дорога штука.
Не будемо боротися за свою державу, тому що немає коштів. Ну, як це? Ну, це нонсенс.
Я, sorry, я слабо, я слабо зрозумів, до чого ця ремарка.
Але, але ми говоримо про...
Я до того, що якщо для виживання держави потрібно набрати чотириста-п'ятсот або збільшити витрати, наше завдання їх знайти. І не казати, що їх немає, бо це питання виживання держави.
Ти не знаєш. Ти не знайдеш. Ну, це, це, це ми, і можна і бластер придумати, і зірку смерті, але це неможливо. Ну, тому ні, не просто треба шукати.
Здамося? Що робити будемо, пане Ярославе?
Олеже, ну, як мінімум, класно було б, щоб накрали на держпідприємствах, у нас би було б менше діра в бюджеті, і в шурму звільнимо.
Розумію.
А якщо серйозно, ну, ми маємо придумувати варіанти, при якому ми мобілізуємо додатково меншу кількість людей, тому що, правильно сказав тут пан президент, з ним важко сперечатися, думаю, навіть, на жаль, по ситуації більше у нас по платникам податків, у нас зараз не вистачає на це грошей. Ну, тобто, ще раз, ми можемо довго тут займатися в змаганнях патріотизму, але, ще раз, гроші, вони достатня штука математична.
Тому хочемо шукати додаткові ресурси, без питань.
Угу.
Бажано пошукати серед п'яти-шести менеджерів, дуже класно вийде макроекономічна допомога, але ну, на таких об'ємах п'ятсот вісімдесят мільярдів, ну слухайте, ну це, це нереально.
Е, пане Володимире, чи додаткова мобілізація не викличе додаткової соціальної напруги в суспільстві? Як цього уникнути, на вашу думку?
Дивіться, якщо воно буде проводитися саме так, як воно зараз проводиться, то, безперечно, це буде величезний стрес для суспільства. І це, мабуть, відчуває і президент, який вже дуже давно не підписує, насправді, проголосований закон про зниження призовного віку. І виступив спеціально на прес-конференції підкреслив, що жінки мобілізовуватися не будуть.
Угу.
Але якщо ми поміняємо підхід, то я думаю, що ми можемо знайти правильний вихід з цієї ситуації. Нам все-таки треба оцей інструмент, який вже створений, який масово критикують, хоча сьогодні, здається, пан Подоляк казав, що інструмент чудовий. Я маю на увазі телемарафон, який коштує платникам податків там півтора мільярда в рік і більше, до речі. Це теж там скільки можна буде сотень війська набрати за ці гроші, чи два і один.
два, два, два і один мільярда.
От, якщо він буде чітко пояснювати, що відбувається, що історії про перемоги двох-трьохтижневі, вихід на кордон дев'яносто першого року в кінці місяця і пиво з креветками в Криму ми забули, йде довга важка війна, і ось що вас може на війні зустріти, тоді соціальні протести чи соціальний стрес будуть набагато нижчі. І насправді, от ми завжди чомусь любимо кидатися гучними цифрами, там п'ятсот тисяч мобілізованих. Всі хапаються за серце, боже, як це багато. Але порахувати від кількості населення України, навіть тих, що залишилися в Україні, це не є фатальною цифрою, це не є якоюсь великою трагедією для того, щоб зберегти державу.
Зараз вам дам слово.
Повертаючись до, до тези дорого чи недорого, ну, ми вже раз були в цій стадії, коли ми вирішували, чи давати гроші на оборону, чи будувати дороги. Я думаю, цей урок має бути вивчений, і запам'ят... і ми всі маємо пам'ятати, що тут немає вибору між маслом і гарматами, коли гармати вже луплять по твоїх будинках. Е, Я все-таки вважаю, що якщо ми зможемо перевернути картинку, якщо ми можемо правильно вийти і в соцмережі, які зараз забирають набагато част, більшу частку уваги, аніж телевізор, і зможемо, і завдяки, до речі, вашому проекту так само, і пояснити, що армії потрібні не кріпаки, чи забрані під дулом автомату з торговельних центрів або якихось там спортбарах чи пивбарах люди, а мотивовані добровольці, які знають, куди вони йдуть. От непогана ця ідея з цією там електронним саморекрутингом чи з чимось іншим. Але це просто такий, знаєте, бутіковий проект, маленький там. Хочеш, загрузи аплікацію, натисни кнопочку, тобі там щось розкажуть. А якщо це буде ідеологія, що нам потрібно сто тисяч там операторів дрону, нам треба п'ятдесят тисяч артилеристів. Хочете, ви хотіли купити Феррарі, ось вам розкішна Леопард там два А шість, та? Ви будете його оператором. Чи якісь такі інші речі, вони теж будуть спрацьовувати. От мій покійний брат Василь, він починав з волонтерки. Тобто він себе не бачив супервояком, там, і я себе не бачу Рембо, так? Але він на якомусь певному етапі зрозумів, що Просто займатися волонтеркою він не може, він хоче йти в армію. І я переконаний, що таких людей буде достатньо багато, коли вони будуть бачити адекватне командування, відсутність цих стресорачів, які насправді дуже, від яких дуже військо іскрить на рівні верховного командуючого і, і нижче. І розуміння, що держава скеровує всі ресурси. От Тищенко себе зняв останнє, віддав. Коломойський пішов в СІЗО, переписав свої активи на армію. Там, і там багато інших таких речей. Тоді...
Або замість нього переписав.
Прошу?
Або замість нього переписав.
Ну так, да, зараз відбувається другий варіант, там, ми маємо вже нову олігархію.
Головне, щоб на армію.
Ми так добралися з олігархами, що вже маємо нову олігархію. Ну, але таке це теж життя.
Е,
Ну і тут я би додав питання, що ваш брат ще повинен розуміти своє завдання як боєць, яке він повинен виконати.
Ну він же загинув, на жаль, да,
Ну, розумію.
покійний, покійний.
Ну, на жаль.
да, да.
Ні, ну, можна коротку ремарку?
Е, я вам, я вам заголовок придумав, я не Рембо.
Да, да.
Е, пане Володимир, е, дуже коротко.
Я, я боюся...
А зараз війна — це не про Рембо.
Да, да. Ні, просто насправді, я думаю, що от ми про цифри, да, але е, е, тут інакше, тут кожен місяць. От у росіян кожен день не менше тисячі мобілізованих, і там є ще резерв. Вони кажуть, там мільйон, мільйон двісті. Нам потрібно е, п'ятнадцять-двадцять тисяч на місяць. І тут, до речі, це поточні гроші. Там я не думаю, що буде велике збільшення грошей. Я думаю, що тут якраз гроші відходять на другий план. Питання системи, як це працює. От, е, от в чому проблема, на мій погляд. Зараз нема системи, яка б забезпечувала ефективну мобілізацію. Вона не буде тільки добровільною. І от
Володимир, я...
Е, якщо можна,
над цією системою треба працювати.